Багатьох служителів нашої церкви є свідоцтво зцілення від тяжких хвороб. Одне з них свідоцтво молодої дівчини зцілення від остеомієліту, після того, як пастирі помолилися за неї, покладаючи руки на хворе коліно. Так відбувається, коли людина кається у своїх гріхах і починає служити Богу. Тоді Бог звільняє від всяких хвороб, залежностей і починає виконувати наші бажання, про які ми згадуємо в молитві. Бог дає спасіння і зцілення з тією метою, щоб людина служила йому, проповідала Його Слово, щоб спасалися інші люди. А коли ми піддаємося спокусі дияволу і ставимо якісь матеріальні речі на перше місце, забуваємо, що Господь зробив для нас, звідки Він нас витягнув. Коли забуваємо, що Його воля в тому, щоб кожен спасений Христом, скуплений Його святою кров'ю, має йти у свої, у цей світ і спасати людей, відводити їх від пекла. Якщо ми це забуваємо, то тоді знову повертаються хвороби, а гроші не приносять благополуччя. Вихід в тому, щоб знову поставити Слово Боже на перше місце, через покаяння очистити себе від гордині, від заздрощів, непрощення, образ і знову повернути собі благословіння.